Друзі, усім привіт! У нас сьогодні несподіваний огляд на електричну зубну щітку компанії ORAL-BVITALITY Pro. Я випадково зайшла в магазин «Єва» і на неї була чудова акція 990 гривень замість 1650. Ну що, погнали дивитися? Так, будемо відкривати. Ось так запаковано. Подивіться, як гарно запаковано. Надійно та безпечно. Ну що, погнали доставати. Так. Я так розумію, це у нас підставка, на якій щітка буде триматися та заряджатися. Ось так виглядає по стандартному. Тут, як я вже казала, ставиться і заряджається. У нас у розетку. Так, далі. Ось така величезна інструкція. Насадочка з резиночкою. Правда, не дуже розумію, на що резиночка. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. І сама головна частина — це ось така ручка. Ой, виглядає небезпечно. Я поняття не маю, як її збирати, але я спробую. Ну що, друзі, я зібрала її. Оце не резиночка, це пластик, це просто як сюди одягається і все. Збирати її не так складно, як я думала. Ось так вона стоїть, заряджається. У щітки є три режими. Перший, другий, третій. Доволі таки просиліконна, вона приємна до рук. Ну що, друзі, вітаю себе з покупкою. Якщо вам сподобався огляд, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться.